Олег Антонов, 2 гривні 2006 Україна, Україна, видатні особистості України, присвячена 100-річчю з дня народження Олега Костянтиновича Антонова, 1906 1984.
Авіаконструктора, під керівництвом якого створювалися транспортні, навчальні, спортивні літаки та планери. Олег Антонов завжди прагнув, щоб його літаки, у тому числі такі гіганти, як Антей і Руслан, були універсальними і красивими, могли перевозити багато вантажів і пасажирів на великій відстані. Нині фахівці авіаційного науково-технічного комплексу ім. Антонова продовжують справу талановитого конструктора. На аверсі монети в центрі композиції зображені літаки, якими розміщено номінал монети 2 гривні. Угорі півколом напис Національний банк України, під ним малий Державний герб України та рік карбування монети 2006, а також логотип Монетного двору Національного банку України. На реверсі монети на тлі стилізованого креслення зображено портрет Антонова, праворуч від якого логотип та півколом розміщено написи Олег Антонов. Праворуч роки життя 1906-1984.
Унизу ліворуч!
Країна, Україна. Колекційні монети, серія Видатні особистості України. Номінал 2 гривні, 2006. Матеріал нейзильбер. Діаметр 31. Маса 12,8. Тираж 45 тисяч. В тому числі такі гіганти, і Руслан, були універсальними і красивими, могли перевозити багато вантажів і пасажирів на великі відстані. Нині фахівці авіаційного науково-технічного комплексу ім. О.К. Антонова продовжують справу талановитого конструктора. Могли перевозити багато вантажів і пасажирів на великі відстані. Нині фахівці авіаційного науково-технічного комплексу ім. О.К. Антонова продовжують справу талановитого конструктора. Могли перевозити багато вантажів і пасажирів на великій відстані. Нині фахівці авіаційного науково-технічного комплексу ім. О.К. Антонова продовжують справу талановитого конструктора. На аверсі монети в центрі композиції зображені літаки, під якими розміщено номінал монети 2 гривні. Угорі півколом напис Національний банк України, під ним малий Державний герб України та рік карбування монети 2006, а також логотип Монетного двору Національного банку України. На реверсі монети на тлі стилізованого креслення зображено портрет Антонова, праворуч від якого логотип АН та півколом розміщено написи Олег Антонов. Роки життя 1906-1984.
Унизу ліворуч!